При здійсненні аналізу політики варто проводити консультації з групами стейкхолдерів. Вони можуть бути групи інтересів або зацікавлені органи влади. Якщо говорити про термін стейкхолдери, то він є такий от сленговий і в англійській мові. Де-факто це є пайовики, тобто ті, хто мають відповідний пай або свою частку у тому чи іншому напрямі політики. Де-факто, якщо взяти аналіз політики, якщо ми не будемо робити аналіз стейкхолдерів, то без цього головного компоненту аналізу політики у нас далі рух не буде відбуватися. Це буде фактично така от декларативна політика або якась, яка не матиме практичного сенсу. Ідентифікація стейкхолдерів, тобто це всіх осіб, груп осіб, які мають відношення до процесу політики, які задіяні в ньому, мають відповідний компонент або мають якусь частку в цьому. І вони можуть існувати як у владі, так і поза органами влади. Тобто ідентифікація усіх, кого зачіпає існування проблеми, кого вона стосується, можливо, шляхів вирішення. Тобто це фактично мова про затрати, про продукти, результати і наслідки політики. Тобто це така от складова, яка повинна бути. Якщо говорити про стейкхолдерів, то вони можуть бути не завжди на поверхні. Тобто досвідчений аналітик намагається пошукати, пробурити, просверлити через товщу фактів, інформації, всіх тих речей і виявити всіх стейкхолдерів. Є умовно простий аналіз політики, це тоді, коли ми просто ділимо аркуш паперу на дві частини і записуємо плюс-мінус, тобто хто підтримує вирішення проблеми і хто заперечує вирішення проблеми. Є більш ускладнений аналіз стейкхолдерів, тоді, коли ми його ділимо на чотири частини, квадранти, і в залежності від сили, можливості, часу і впливу з'ясовуємо як можливості цих стейкхолдерів. Загалом їх можна поділити за класичною літературою на дві частини. Це групи інтересів. Вони можуть бути інституційовані, тобто це як інституція, якийсь бізнес, засоби масової інформації, не знаю, якась корпорація, може бути <clears throat> громадська організація, політична партія і так далі. Тобто це такі групи інтересів, які безпосередньо стосуються той чи інший напрям політики. З представниками груп інтересів необхідно проводити відповідну консультацію в процесі політики, особливо перед прийняттям яких-небудь рішень. Якщо ми говоримо про групи інтересів, то це може бути інституційована група, тобто це, наприклад, бізнес-корпорація, але може бути, якщо стосується нашої політики української, то це може бути окремий олігарх.
Ми розуміємо, що це не просто фізична особа, а це людина, за якою відповідні зв'язки, контакти, можливості, відповідні ренти, відповідні платежі і тому подібне. Тобто може це от бути. Відповідно до методичних рекомендацій, які у нас застосовуються при аналізі стейкхолдерів, <clears throat> які розроблені в новому регламенті, оновленому, точніше, регламенті Кабінету міністрів, записано, що заінтересована сторона – це частина суспільства, що є носієм групового корпоративного інтересу. Приклад: студенти, власники квартир в багатоквартирних будинках, батьки, депутати, виробники хлібу, споживачі молочної продукції тощо. Другу групу стейкхолдерів складають зацікавлені органи влади. Дивіться, якщо ми проводимо якусь політику, і в результаті неї ми можемо там ліквідувати, наприклад, якийсь орган влади, то я не впевнений, що працівники, які там є в цьому органі влади, будуть зацікавлені в тому, щоб ця політика здійснювалася. Тобто зацікавлені органи влади. Відмінність між першою групою і іншою в тому, що там інтерес, а тут слово цікавість, зацікавленість. Коло таких органів влади визначається нормативними документами або експертним шляхом з урахуванням доцільності.